Вітання всім. Отже, тероризм, терор. Як на мене, це один з елементів чи способів досягнення нового світового порядку. Чому? Ну, що таке тероризм? Тобто це якісь насильницькі дії, які призводять до загибелі, як правило, масової загибелі людей, але, як за визначенням, це для досягнення певної там чи військово-політичної, чи релігійної там якоїсь мети. От, і це супроводжується, ну, власне, поняття тероризм, терор – це жах, і, власне, посіяння жаху. Тобто люди повинні боятися, злякатися. І тут мені відразу згадується постулат, який звучить, зокрема, в езотеричних вченнях, що новий світовий порядок має бути прийнятий добровільно. Тобто люди повинні захотіти новий світовий порядок. Ну і тут, власне, три ключові слова в цьому визначенні. Новий, тобто має бути заміна того порядку, який існує. Новий, світовий, тобто це має бути для всієї планети. І порядок. Тобто порядок має бути порядок, то порядок, значить, на противагу чому хаосу. Так от, питання нового. А що таке старий світовий порядок? Нам же завжди розказують там різні соросята, там експерти і так далі, кажуть, що цей новий що світовий порядок, зараз руйнується світовий порядок, заснований на правилах. На яких правилах? Не на законах, на правилах. Хто встановив ці правила? А тепер на чому буде заснований новий світовий порядок? Так от, новий світовий порядок буде заснований на терорі. Терор, якщо в широкому розумінні, це навіювання страху, який примушує, це навіювання страху примушує людей певним чином діяти і себе і поводити. Або навпаки, не діяти і не поводити себе певним чином через загрозу, через якусь там загрозу. Ну, а тепер згадаємо період так званої пандемії і згадаємо, до прикладу, як у Львові від імені міської ради, від нашого шановного в лапках мера, були таблички, в мене десь навіть є фотографія про те, що гуляти в парку заборонено. Карантин. Тобто ковідик, він там десь з дерев мав кидатися на людей, їх хапати, буквально як кліщі, от нападати і все. Так от це теж попадає під розряд тероризму, в чому признався наш головний санітарний лікар, пан Ляшко, який сказав, на той час головний санітарний лікар, який сказав, ну так, ми хотіли перестрахуватись, хотіли налякати людей.
От, терор, жах, страх. І от тут хотіли налякати. Тепер, повертаючись до цього ж, як кажуть, повістки дня, цього теракту, який відбувся в Підмосков'ї, в Крокус Сіті Холі. Крокус, зокрема, символізує намарну жертву за одною з міфологій, здається, грецькою. Так от, там багато таких символічних моментів в цьому проглядається. Але якщо ми візьмемо, повернемось до цього теракту, то мені здається, що тут йде гра спецслужб. Спецслужб Росії, спецслужб західних. Ну, та якби загально прийнята думка серед експертів, таких тверезомислячих експертів, які десь там на стику з конспірологією, про те, що ІДІЛ, він не був створений і залежний від спецслужб Сполучених Штатів Америки. Правда, неправда, не знаю. Ну, ми ж не можемо стверджувати того, що ми не знаємо. Можемо вірити в то або не вірити, здогадуватися. Але це точно структура, яка була створена за допомогою великих грошей. А ця структура взяла на себе відповідальність публічно. Що заявляє сьогодні Путін? Та, ми знаємо виконавців, але хто ж замовник? А чому вони рухалися в сторону України? Це треба ще дати відповідь на це питання. Хоча питань насправді набагато більше. А організація того підпалу фахового, де коментарі людей чи свідчення людей, що, власне, тих, кого спіймали, це є ті терористи, що це саме ті. І чи обмежується їхня кількість тими, що спіймали. А хто організував ті підпали, як вони так все встигли, там побити купу людей, організувати ці підпали, причому так грамотно, що згоріло все там, вщент згоріло. Чому їх не перехопили, а дали можливість наблизитись до кордону з Україною? Чому захоплення терористів зразу пішло в публічну мережу, а не затримали їх там, скажімо, для того, щоб втихенько затримали і з надією на те, що, можливо, змусили би їх вийти на замовника в якийсь спосіб. Тобто, наскільки я розумію, що всі гроші ще не були заплачені. Ну, теоретично, що хтось міг би там сховатися. От. Чому не розіграли таку гру? Це ж там в багатьох шпигунських фільмах, романах описують, та якби це не елементарно, так? А цього не було зроблено. Тобто багато є відповідей, таких запитань, на які немає відповіді. Натомість Путіна цікавить, а чого ж вони рухались в сторону України? І тут ще одне запитання, про яке теж багато хто вже звернув увагу, а це в нас що зараз в стані війни кордон прохідний двір з боку Росії.
Чи там, може, зафіксовані були якісь загони, які мали прийти на виручку терористам, що само по собі є нонсенсом. Ну, ніхто би не світився. Ну, таким чином ми бачимо, що є терористичний акт, який, як і інші знакові події, які відбуваються в знакові дати, вони мають не одну ціль. І тут, власне, спроба прив'язати це до України – це спроба розв'язати собі руки і, мовляв, якщо це держава-терорист, якщо Україна причетна, то, відповідно, наші дії, вони теж є, скажімо, відповідно адекватними на таку загрозу. І ця спроба, зараз ми бачимо, які намагаються втілити в життя. І, мабуть, шукають докази, в лапках докази, шукають якісь способи для того, щоб це все, як кажуть, подати під правильним кутом. Відповідно, якщо це була якась операція американських спецслужб, до прикладу, я ніяких не можу робити припущень, тому що правди ми все одно, швидше за все, не дізнаємося, як в подібних випадках, то тоді, значить, використали ІДІЛ для дестабілізації. Дестабілізація – це те, про що я вже записував інтерв'ю, коли мене дістали коментатори з Росії. І я не маю там персональної якоїсь ненависті там до, я не узагальнюю там російський народ чи росіяни. Боже упаси, я розумію, що у кожного народу є свої виродки, є свої герої, є свої добрі люди. Але як би там не було, якщо зараз ми говоримо про ситуацію в Росії, то кажу, я записав те, що Росію чекає розвал. І от один з елементів того розвалу – це конфлікт між мусульманським світом, умовно кажучи, мусульманським світом, ісламістами, мусульманським світом і православним світом. А прецедентів нагнітання ситуації, протистояння між, так би мовити, етнічними русскими, як себе ідентифікують, скажімо так, мешканці Росії, часто слов'янського походження, хоча там є багато дуже змішаних шлюбів, і там угрофінські племена присутні і так далі. Ну, але так, скажімо, це ті, хто більше можна ідентифікувати як православні. І мусульманський світ. Тому що мусульман зараз по Росії багато, в великих містах дуже багато. І уявіть собі, якщо це є, серед них є загони і, скажімо, спеціально навчені люди для дестабілізації, то ця дестабілізація може бути. Причому ті люди можуть спокійно працювати не на одну спецслужбу, Гроші багато що вирішують. Але, власне, терор як страх, як механізм страху для встановлення нового світового порядку, це от те, про що я хотів сказати. Тих механізмів насправді багато, але вони зводяться таки до страху, до жаху. Тому що що таке пандемія X, яку зараз анонсують? Це страх, це жах. Що таке продовольча криза, яка може призвести до голоду? І всі згадають Голодомор і жахи Голодомору. Що таке можливий якийсь надпотужний кіберудар? Це страх і жах, тому що люди вже залежні від інтернету. А що таке фінансова криза, коли раптом буде обвал крутіший, ніж та криза 2008 року? А він буде неминуче крутіший, тому що з 2008 року кількість грошей в обігу збільшилася в рази. Ну, з 2014 збільшилась в 4 рази. Ні, брешу, не в 4. В 2,5 рази, вибачте. З 4 трильйонів до 10 доларів. З 14 по 20 рік. А з 2008 по 2024. Ну, це може вже бути дійсно там в кілька разів. А це означає, що гроші, які виходять, випускаються знизу. Я колись цей символ малював, декларував в вигляді шестикутної зірки. Гроші, які випускаються з одного центру, спочатку вони виходять на рівень, коли вони закривають всі матеріальні потреби, товарообмін, який відбувається, торгівля, а потім вони йдуть, йдуть, йдуть далі, ще ф'ючерси, форварди, так звані деривативи, кількість яких зараз називають цифрою квадрильйон доларів. Невідомо скільки. Так от раптом цей обвал. Що це викличе? Паніку і жах. Тому що не буде за що купляти. А вже, скажімо, купоно-карбованці чи купони, чи талони, по яких колись роздавали там їжу, то зараз це буде організувати може і не складно, забезпечити складно. І ми знов-таки приходимо до того, яким вимальовується новий світовий порядок, і, на мою думку, це буде щось на кшталт воєнного комунізму, як нас колись там вчили в радянські часи, це коли від кожного по можливостях і кожному по потребах. Тільки ваші можливості і потреби буде визначати щось за все алгоритм. Ну, таке. Тому будьмо уважні, бо терор не обмежується отими дикими актами вандалізму і вбивств. Він ширший і небезпечніший.